Аналогія. Замість трону.
Престол.
Який? То там на небі все буде мати. І, і трон, він цар на небі. А тут на землі він себе применшив. А? Хто сказав? Роман, що ти сказав? Тернова корона, ну то, то замість корони, то на голові, але трон не на голові. Нагороду трон. А Ісус Христос добровільно розп'явся на хресті. Одягу.
Мав просту одяг.
Мав просту одіж, так? В той час простим одягом був хітон, так? І коли Ісуса Христа бичували, Він був весь закровавлений. Коли Ісуса Христа поклали в гробу, Його загорнули в цей хітон, так? І ми маємо тепер цей хітон, як він називається? Отже, хто буде, хто буде хітон е, клеїти? Ходи, Марічка. Так, всім нам знаний тепер атрибут.
Корона.
Ходіть, хто буде клеїти? Виходьте.
Іди, Соломійка.
Так, корона. І замість корони Ісус Христос що мав?
Терновий вінок.
Терновий вінок. Так. Марія, ти ходила вже вішати, так?
Тереска, йди ти, йди, Тереска.
Терновий вінок. Бачите, Ісус Христос. Атрибути царя. Так, і ще в мене є два листочка. Як ви думаєте, що тут є?
Я не знаю.
Що тут зображено?
Корона.
Так, то інші атрибути, які має справжній цар. Так? Тримайте. Хто, хто ще не ходив? Ходи. Ходи. Ти на, ви, на, найвище клей. Так, а Ісус Христос що мав замість цього? Які атрибути? Які атрибути? Що тут зображено?
Молоток і цвях.
Так, і цвяхами. Бачите, був цвяхами прибитий до хреста. Так? І нічого немає. Тримай. Отже, такі атрибути справжнього царя, так? Але Христос, Він є цар не тут на землі, не є на землі царем, але є цар де?